Вітаю вас на каналі Пора рук. Викопую сьогодні свої бурячки двадцять п'яте вересня. А вранці у нас було плюс вісім, заморозку не було. <clears throat> Дивіться, тут були підсохші, а от тут поближче до кукурудзи. У мене на межі кукурудза посаджена, дивіться, які листаті. Я б їх ще й не чіпала, ще б вони трішечки доросли, але вже потім до них руки не дойдуть, то вже заодно всі. А притінення має бути. Напевне, вже без притінення нікуди. І бурячкам теж. Або посадити квадратами отак кукурудзу і між кукурудзою буряки саджати, щоб вона їх притіняла. Бачите, які ще зеленючі. Там, де вигоріли, там все одно вони є гірші тут, але ну, все одно бурячки є. Є менші, більші, я густо залишаю. Бачите, і своє насіння, і покупне насіння, є малесенькі такі. От, зовсім маленькі залишаю, отакі манюсінькі залишаю в землі, хай собі там, як будуть для черв'ячків пожива. От. Це столові бурячки, вони не, не руді, не полосаті, вони червонесенькі, тобто з цим проблем немає. Проблему, бачите, з тим, що вигорає. Тож у мене город ще трішечки піднятий, тобто над рівнем вулиці, ну, десь метра три. От, і сонечко так припікає добре, бачите, як видно. І сусідня грядочка теж біля кукурудзи зелені, а там пішло, пішло, пішло і вигорівши. От навіть місцями вигорівши. Так, як я доглядала за буряками, весною посипала трошки попелу на них. От, і один разочок був полив, коли в нас була спека плюс п'ятдесят п'ять, і земля зверху просто висихала миттєво, хоча в нас були дощі, але верхні слої висихали дуже швидко. І обробляла на початку вегетації азотом, щоб набрали листову масу. Ну, а коли вже почали так наливатися самі бурячки, то обробляла калієм. І остання обробітка була калієм, ну, не знаю, десь місяць тому, саме по листу, щоб всі листочки перегнати по максимуму в самі бурячки. Непогано так, мені вистачає. Ті, що маленькі, зараз буду переробляти на салат в банки, ті, що крупніші, залишатиму, а, тому що маленькі в мене швидко висихають, в мене погреба немає, є такий подпол. Тобто там температура така височенька, десь плюс дванадцять, і воно погано зберігається. Тому такі малесенькі зварю, натру на терку з морковкою, з помідорчиками, і в банку буде салат на зиму.